Виконуємо номер тисяча чотириста вісімдесят шість із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Теплохід плив дві цілих п'ять десятих години за течією річки і одну цілу шість десятих години проти течії. Яку відстань подолав теплохід, якщо його власна швидкість двадцять шість кілометрів за годину, а швидкість течії одна ціла п'ять десятих кілометрів за годину? Приступаємо до розв'язання задачі. Знайдемо швидкість теплоходу за течією річки. Для цього двадцять шість – це його власна швидкість, додамо швидкість течії одну цілу п'ять десятих. двадцять шість додати одну цілу п'ять десятих маємо двадцять сім цілих п'ять десятих кілометрів за годину і пояснюємо. Швидкість за течією. Знайдемо швидкість теплохода проти течії. Для цього від власної швидкості віднімемо швидкість течії. двадцять шість відняти одну цілу п'ять десятих маємо двадцять чотири цілих п'ять десятих кілометрів за годину. Швидкість проти течії. Знайдемо відстань, яку подолав теплохід за течією річки. Для цього швидкість за течією двадцять сім цілих п'ять десятих помножимо на час його руху за течією дві цілих п'ять десятих години. п'ять множимо на п'ять буде двадцять п'ять, п'ять записали, два запам'ятали. сім множимо на п'ять – тридцять п'ять, да два – тридцять сім. сім записали, три запам'ятали. два множимо на п'ять – десять, да три – тринадцять. Множимо на два. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. два множимо на сім – чотирнадцять, да один – п'ятнадцять. п'ять записали, один запам'ятали. два множимо на два – чотири, да один – п'ять. Виконуємо додавання. п'ять, сім, три додати п'ять – вісім, один додати п'ять – шість. І відокремлюємо дві цифри після коми. Вийшло шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих кілометрів. І пояснюємо відстань, яку подолав Теплохід, пливши за течією. Тепер знайдемо відстань, яку подолав теплохід, пливши проти течії. Для цього швидкість проти течії двадцять чотири цілих п'ять десятих кілометрів за годину помножимо на час руху на одну цілу шість десятих години. шість множимо на п'ять буде тридцять, нуль записали, три запам'ятали. шість множимо на чотири – двадцять чотири, да три – двадцять сім. сім записали, два запам'ятали. шість множимо на два – дванадцять, да два – чотирнадцять. Множимо на один – п'ять, чотири і два. Виконуємо додавання. нуль, сім додати п'ять – дванадцять, два записали, один запам'ятали. чотири додати чотири – вісім, да один – дев'ять. два додати один – три. І відокремлюємо дві цифри. Вийшло тридцять дев'ять цілих дві десятих кілометрів. І пояснюємо відстань, яку подолав теплохід, пливши проти течії. А тепер знайдемо, яку відстань подолав теплохід. Для цього шістдесят вісім цілих сімдесят п'ять сотих додамо тридцять дев'ять цілих дві десятих. Будемо мати дев'яносто п'ять сотих і шістдесят вісім додати тридцять дев'ять маємо сто сім. сто сім цілих дев'яносто п'ять сотих кілометрів відстань, яку подолав теплохід. І записуємо відповідь.
сто сім цілих дев'яносто п'ять сотих кілометрів. Ми дали відповідь на питання, яку відстань подолав теплохід, якщо його власна швидкість двадцять шість кілометрів за годину, а швидкість течії одна ціла п'ять десятих кілометрів за годину, і він плив дві цілих п'ять десятих години за течією річки і одну цілу шість десятих години проти течії. Номер тисяча чотириста вісімдесят шість виконано.